Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О 16:01 в місті Харків в Київському районі міста внаслідок обстрілу ФАБ-500 горіла будівля навчального закладу. Постраждав 67-річний чоловік. 10 серпня о 3:30 ранку в селі Першотравневе Ізюмського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню зруйновано житловий будинок. Поранено 58-річного чоловіка. Загинули 80-річна жінка та 24-річний чоловік. 10 серпня о 3:15 в селі Івашки Богодухівського району внаслідок артобстрілу пошкоджено дах двоповерхового багатоквартирного будинку. Постраждав 32-річний чоловік. 23:15, 23:33. Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, селище міського типу Золочів. Внаслідок обстрілів із реактивної системи залпового вогню «Ураган» пошкоджено 8 приватних житлових будинків, фасад лікарні. Постраждав 35-річний чоловік. О 16:48 в селі Черкаська Лозова Харківського району внаслідок обстрілу горіла трава. Площа пожежі 1,5 гектари. О 16:02 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу FPV-дроном пошкоджено автівку. О 15:20 в селі Ізюмське Ізюмського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 46 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 4 пожежі від ворожих обстрілів в Куп'янському, Харківському, Богодухівському районах області та в місті Харкові. Горіли житловий будинок, автомобіль та суха трава на відкритій території. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 63 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку точилися 4 бої. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Вовчанська. На Куп'янському напрямку відбулося 2 боєзіткнення, зокрема біля Колісниківки та Табаївки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури.
У ГУР повідомляють про знищення чергового російського тунця в окупованому Криму. Так, за даними відомства, цієї ночі поблизу населеного пункту Чорноморське у тимчасово окупованому Криму воїнами спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони України ГРУП-13 за допомогою ударного морського дрона «Магура В5» знищено чергове судно російських окупантів – швидкісний катер проєкту КС-701 типу «Тунець». Унаслідок операції пошкоджень також зазнали ще три плавзасоби загарбників. Їхній тип встановлюється. Загалом, звітують у ГУР, за допомогою морських дронів «Магура В5» українського виробництва успішно уражено 18 суден держави-агресора Росії, 9 з них знищені. Україна отримала зелене світло від союзників щодо наступу на Курську область. Про це пише видання «Політіко». Миготливих червоних вогнів не надходить навіть із Німеччини, де раніше часто не хотіли ризикувати і закликали не провокувати російського диктатора Путіна, зазначають журналісти. Як пише видання, союзники розцінюють операцію у Курській області як право України на самооборону. У мережі показали колону Збройних сил РФ, яку минулої ночі знищили ракетами у Курській області. Залишки колони досі знаходяться на місці удару. Фото ширяться соціальними мережами. За попередніми даними, удар був нанесений по колоні, що рухалася в районі села Октябрьське Рильського району Курської області. Місцеві телеграм-канали повідомляли про звуки вибухів та детонації боєприпасів. США виділили Україні новий пакет озброєнь. Про це заявили у Білому домі. Відомо, що обсяг нового пакету військової допомоги становитиме 125 мільйонів доларів. Туди входитимуть ракети «Стінгер», боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру 155 мм та 105 мм, ракети «ТОУ», багатофункціональні радари, протитанкові системи «Джавелін» та АТ-4, військові автомобілі, обладнання для захисту критичної інфраструктури, запчастини, послуги навчання, транспорт. У Польщі з 1 вересня почнуть штрафувати українців, чиї діти не ходитимуть до місцевих шкіл і садочків. За даними ЗМІ, з нового навчального року українські діти матимуть обов'язково відвідувати школи або дитячі садочки в Польщі. Невиконання цього обов'язку може призвести до відкриття впровадження та штрафу для батьків. У разі порушення накладатимуть штраф 100 злотих, це трошки більше тисячі гривень. 9 серпня 2024 року близько 13:30 за бразильським часом регіональний літак зазнав авіакатастрофи. Він розбився неподалік міста Віньєдо, що розташоване приблизно за 80 кілометрів на північний захід від Сан-Паулу. На борту літака перебувало 61 особа.
57 пасажирів та 4 члени екіпажу. На жаль, усі вони загинули. Наразі причина катастрофи невідома і ведеться розслідування. В країні оголошено трьохденну жалобу.
На їхніх плечах лежить велика відповідальність – відбудова Харківщини та усунення наслідків ворожих обстрілів. У Харкові привітали будівельників із професійним святом. З початком повномасштабного вторгнення у харківських будівників додалося роботи. Вони невпинно працюють над відновленням будинків, мостів, шкіл та лікарень. Зокрема, багато спеціалістів відбудовують зруйновану інфраструктуру на деокупованих територіях.
Будівником работаю уже 14 лет. На этой должности старшего там участка год.
Будівельником працюю вже 14 років на цій посаді. Старший дільниці вже рік. Працюю місто Ізюм. Відбудовуємо Ізюмську адміністрацію після російської агресії. Капітальний ремонт – це фасад, внутрішні роботи, комунікації, все наново робимо. Ну, під ключ наново після російської агресії. Там була пожежа, прильоти, там багато демонтажу сталося. Там був обвал стін, чад, була жахлива пожежа, руйнування стін. Довелося все посилювати і відновлювати, щоб будинок не впав.
Чтобы здание не рухнуло.
Олександр – мешканець Ізюму. Він пережив окупацію, був свідком того, як росіяни руйнували його рідне місто. Каже, що не може навіть описати, що він в цей час відчував.
Не могу вам передать словами, но надо.
Не можу вам передати словами, там треба було бути. Місто сильно було зруйноване, тому відновлювати ще довго. Багато зусиль, коштів треба буде багато на відновлення міста Ізюм. Приступатимемо до інших об'єктів теж ще в Ізюмі. Балаклію ще відбудуємо. Ну, у нас багато об'єктів по Харківській області.
Харьковской области.
Міський голова Ігор Терехов привітав харківських будівничих та зазначив непрості умови, в яких їм приходиться працювати.
Я пам'ятаю ті важкі часи, коли почалась війна, і коли я звернувся перш за все до будівельників, бо потрібно було зробити так, щоб унеможливити то, щоб захоплювали Харків. І всі будівельники, я пам'ятаю, як ми зібралися і відпрацювали все, що казали нам військові. І завдяки вам, у тому числі і завдяки нашим військовим, сьогодні Харків – це є Україна. Дуже вдячний за вашу нелегку працю, бо я дуже гарно знаю, що це таке, і коли зной, і коли дощ, і коли сніг, але потрібно працювати, потрібно відбудовувати, відновлювати, будувати нове. Я розумію, як нелегко вам, особливо під час війни, але без вас Харків бачити неможливо.
Пані Галина присвятила роботі в компанії «Житлобуд-1» практично все життя. Її та інших робітників будівельної сфери сьогодні нагородили грамотами та нагородами за сумлінну працю.
Я здесь работаю в жилстрое 50 лет в этом году.
Я тут працюю в житлобуді вже 50 років цього року. По-різному працювала. І табельниця була, і була мотористом, і завідувачка зараз складами. Ну всім, так би мовити.
Жінка розповідає, що продовжувала свою роботу і після початку повномасштабного вторгнення, хоча робота давалася складно через моральний тиск. Галина дуже рада, що її багаторічну працю відзначили і вручили нагороду.
Звісно, рада, звичайно, а як же? Це така нагорода, яка дається не всім.
Харків'яни вдячні будівельникам за їхню невпинну та складну працю. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Дмитро Нгуєн, Марія Соловйова, Юрій Бобикін, Харків. Новини.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, яким ви бачите післявоєнний Харків?
Я бачу його з великою кількістю людей, які повернулися до Харкова. Я бачу його таким же красивим, як він є зараз. Я бачу його квітучим та позитивним. Якось так.
Це буде центр інвестицій, по-перше, бо сюди приїдуть відбудовувати місто. І, звичайно, уже цей факт, що сюди приїдуть відбудовувати не тільки українці, але, ну, я так думаю, весь світ приїде, бо всі захочуть прийняти участь у майбутньому, тому що, ну, так відбулося, що Україна стала центром духовного розвитку, хоч і це через таку страшну подію, але все одно багато хто пішов у розвиток, бо ми розуміємо, що це для нас шанс. Для нас, українців, для нашої країни величезний шанс отримати в майбутньому, ну, багато чого. Але ми платимо за це величезну ціну. І тому ми не то, що заслуговуємо, ми гідні.
Ми от зараз з чоловіком йдемо парком і розуміємо, що ні в якому місці, ну так склалася доля, що останні 2,5 роки ми шукаємо собі місце для життя, бо наш будинок на Майдані Конституції зруйновано, і ми не знаємо, що буде далі. Але ми зараз гуляємо і розуміємо, що ніде, окрім Харкова, жити ми не будемо.
Хотілося, щоб він розвивався, щоб багато молоді було, культура процвітала.
Я б хотіла бачити післявоєнний Харків таким, як він був до війни, але набагато кращим, тому що зараз ми реально побачили, що можна зробити ліпше, що можна переробити, і після війни будуть нові умови, пов'язані з інклюзивністю, з тим, щоб наші простори ставали більш доступними для різних людей. Це буде, я думаю, одне з нагальніших питань. Ну і, звичайно, я хочу побачити в Харкові багато людей, які мають повернутися. Я хочу побачити Харків наповненим, щасливим і життєрадісним.
Дуже красивим, Відбудованим, ну, в якому буде приємно жити.
Я дуже люблю це місто. Приїхала спустя півроку сюди, просто забрати диплом, але хотілося б повернутися <laughs> назад назавжди. І єдине, що я помічаю, що мені не подобається, що немає багато молоді, як було раніше. А так, все супер, я балдію від цього міста.
Яким би ви хотіли, щоб воно було після війни? От місто студентів, молоді, культурний центр, IT-технології, розвинутої промисловості, можливо, ще щось.
Не знаю, більше посміхнених людей. Так, інфраструктура мені дуже подобається. Широкі вулиці, зелено, все гарно, все супер.
Я вважаю, що зараз він, в принципі, красивий, і якщо його будуть далі оновлювати і додавати, не знаю, красок, там більше всяких красивих місць, буде набагато краще.
Я би його хотіла бачити таким, яким він був до війни. Красивий, незалежний, студентське місто. Мені дуже подобається мій Харків.
Харків, який він зараз, це така краса, це так подобається, що в мене навіть слів немає виразити, як ще краще може бути. Тому що де б який би на який прильот був, зразу все прибирається, підмітається. Ну, як вам сказати, мер наш молодчина. Ну, не знаю, що ще можна побажати, який би був Харків. Мені здається, у нас все є. Для нашого щастя жити в Харкові.
Щоб до нас повернулись люди. Це найголовніше. Так, щоб він знов був людний і перспективний. Це найголовніше, щоб повернулись наші промислові компанії, того що без них, я думаю, що Харків далі не зможе розвиватись.